У мене зараз одна така є робота. Дивіться, я вже тут приготовляю її. Вітер трохи став, що ви навіть і таке, напевно, ніхто ніколи і не показував в інстаграмі. Ну, це так було з нашого дитинства. Зараз вам покажу. Окота, тікай відси. Зараз вам покажу, як ми готувалися до святого вечора. Святвечір і маю піхати пшеницю. Ви всі знаєте, пішли в супермаркет, купили кутю готову і все. В селі це зовсім було по-іншому. Кидаєте, ось така, бачите, ступиця у нас є, це спеціально зроблено ще в ті роки. Пшеницю обов'язково взяли пшеничку і просто намочили. У селі ж дають на паї пшеницю. І таку лом, і ногами кладете і погнали. Це називається піхати пшеницю. Звісно, боля, це нелегка процедура. І з цієї ступиці зараз висипаємо на наше сито. Подивіться, яка була пшениця, бачите, яку я, а яка є соломиня. Пересіваєте це все. Соломиня падає. Ну, це процедура нелегка і не швидка. Бачите, це все відходи такі відсіваються, що не треба. І зараз мама приймає пшеничку. Каже, що мало, ще треба.
Мало, мало.
Ну, тут що, ні?
Колись будемо зараз працювати.
Піхати потім у духовку, колись на печі сушили.
Ні, в духовку.
Ну, колись на печі, ну що, на плиті розкладали.
Ну, дуже смачна, дуже розварюється. Купована не докажеш.
Не хочу. Я торік купила мамі куповану, та й сварилася мама, більше таке не купує. Ще й мені, я собі впіхаю, заберу в Чернівці і тут.